Подолає єврозона кризу чи зазнає краху, стане відомо найближчим часом, найімовірніше протягом наступних 10 днів. Такий термін відвів комісар ЄС з економіки та грошово-кредитної політики. Втім, Оллі Рен зазначив, об'єднання ще можна врятувати. Для цього доведеться докласти максимум зусиль, зокрема приборкати паніку на фондових ринках та підсилити контроль Єврокомісії. Як наслідок, зміцниться курс євро. До того ж, ЄС уже оголосив, що шукатиме фінансової підтримки у МВФ. Міністри домовилися скористатися коштами з Єврофонду фінансової стабільності. Про яку суму йдеться, поки невідомо.
Entering the critical period of 10 days to complete and conclude the crisis response.
Європі залишилося останніх 10 днів, щоб зберегти єврозону і збільшити фонд порятунку.
У розпад ЄС, а тим паче швидкий, вітчизняні фінансисти не вірять. А ось витягнути з прірви єврозону спроможні німці. Вони єдині, хто весь цей час жив відповідно до своїх статків. Допомогти у вирішенні проблем Федеративну республіку нещодавно попросив і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
Або безпосередньо нехай німці через свій бюджет наповняють оцей Європейський фонд фінансової стабільності, або за рахунок випуску євробондів, де гарантом, так би мовити, їх обслуговування буде виступати Німеччина, або просто дозволити Європейському центральному банку друкувати євро.
Тим часом швейцарський банк UBS підрахував, скільки втратить житель держав, які входять до єврозони. У перший рік повернення до національних грошей збитки кожної людини працездатного віку сягнуть приблизно 10 тисяч євро. В наступні кілька років – 3-4 тисячі.